Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Марту Липчей та трек «Для тебе» Live. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, сьогодні ми будемо робити маленьке порівняння, хто дивиться за моїм каналом і бачив відео, яке я робив на теж live від Марти Липчей на трек «Бути собою», то я його розкритикував. І отже, слідуючий трек з цього ж самого концерту, але запис зовсім другий, і він дає зовсім другий ефект. Давайте слухати, розбиратись по ходу, що ж тут змінилося. Одразу хочу відмітити скрипки, які грають, так їх чути тільки спочатку, от зараз, коли вони є, а потім, ну, я їх не чув, або вони там десь дуже-дуже далеко на задньому фоні були. І то я сумніваюся, що це живі зараз скрипки тут на запису, мені здається, що це все ж таки клавіші. Хоча спорити не буду з тими, хто каже, що це живе виконання. Давайте слухати далі.
Химерна й непостійна лежить нічна країна, і ріки, мов прикраси, усі твої вокзали мені ще не сказали, куди ведуть ці траси.
Що хочу сказати, зверніть увагу на кухню, ну, тобто барабани, які грають, наскільки багато цих збивок, які вони класні, смачні, і на гітару. Так, вона з цими, ну, акордом дзинь, це такий, ну, живий звук, розумієте, він не оброблений нічим, але в цьому і кайф, в цьому і драйв цієї композиції. Я як її почув, ну, тобто це, ну, блін, зовсім інший вимір, на відміну від того, що було перед цим, яке я оглядав.
Ім'я легке твоє, тільки де ти є, ти змінив усе моє життя, я такою вчора не була. Я для тебе, я для тебе, я твоя. Довгі ночі І гарячі дні, все моє лишилося в тобі. Я для тебе, я для тебе, я твоя.
І тут відчувається цей запал, ця енергія, енергетика позитивна, яку я казав, що я не відчуваю в тому треку «Бути собою». Тобто, ну не було її там і все. А тут от зараз за рахунок цього живого виконання це відчувається, як на мене. Що думаєте ви? Ви можете написати в коментарях, чи відчуваєте ви цю живу нестримну енергію.
Таке повітря тепле, як тепер без тебе порвати цю мовчанку.
Тудув, тудув, тудув. Як от він круто це робить, і це, ну от, просто клас.
І місяць, як лисиця, хай ті, що розійшлися, почнуть усе спочатку. Ім'я легке твоє, тільки де ти є? Ти змінив усе моє життя, я такою вчора не була. Я для тебе, я для тебе, я твоя. Довгі ночі і гарячі дні, все моє лишилося в тобі. Я для тебе, я для тебе, я твоя. Ти змінив усе моє життя, я такою вчора не була. Я для тебе, я для тебе, я твоя. Довгі ночі і гарячі дні, все моє лишилося в тобі. Я для тебе, я для тебе, я твоя.
Браво, Марта, за такий класний трек, за такий класний виступ. І я зловив себе на думці, що їй не вистачає цієї сцени, вона замала для неї. Тобто, хотілося, ну, їй потрібна більша сцена. Вона себе відчуває тут скуто. І дійсно, коли людина видає такий драйв, хочеться просто, ну, такого розриву. Мені зайшов цей трек, зайшов цей виступ, це дійсно відчувається, що це live. Що думаєте ви? Ви можете написати свої коментарі і порівняти ці два треки, два огляди, які я робив. Якщо ви не підписалися на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!